Маленькі коломияни здобули п'ять з п'яти дострокових перемог на Кубку України з джиу-джитсу у Львові. Загалом спортсмени «GBroTeam» здобули двадцять п'ять медалей, серед яких сімнадцять золотих, п'ять сріблих і три бронзові. В командному заліку зайняли четверте місце серед п'ятдесяти шести команд-учасниць. Враженнями від змагань спортсмени ділилися із нашими журналістами.
На Кубку України з джиу-джитсу у Львові взяли участь близько двадцяти спортсменів з Коломиї. Всі вони вихованці школи єдиноборств «Джей Бро Тім». одинадцятирічна Евеліна Данищук привезла додому дві золоті медалі. Джиу-джитсу дівчинка займається вже близько двох років.
Я займалась багатьма видами спорту, але цей мені більше сподобався. У мене було п'ять суперниць, було важко з ними боротись. Я довший час займалась до Ті Ем Ес, готувалась. Мені ця пере... ці дві перемоги вдалось важко.
Максим Лукавський тренується з шести років. Це шості змагання хлопця, цього разу виборов два золота – в поєдинку з кімоно і без.
Я хотів був стати сильнішим. У майбутньому я стану професійним борцем.
Олівії Шестернак також вісім. За два з половиною роки дівчинка зібрала вже сорок чотири медалі. Зі Львова привезла дві золотих – з греплінгу та джиу-джитсу.
Ну, я хочу е, тренуватися все життя і достигнути е, чемпіонату світу і там виграти.
Десятирічний Михайло Андрійчук, окрім джиу-джитсу, займається ще плаванням та англійською. Але найбільше любить боротьбу. Тренується вже п'ять років. Цього разу виборов золоту та срібну медалі.
Бо мені дуже подобається змагатися з іншими. Це кращий спорт. Найбільше не подобається проігрувати, а найбільше подобається виграти. У мене немає найлюбимих вправ, мені всі подобаються.
Артур Гончаров займається з п'яти років, зараз йому дев'ять. На Кубку України посів два третіх місця. Одноліткам, які теж мріють займатися джиу-джитсу, але з якихось причин не наважуються, радить.
Щоб вони не боялися, боролися далі і йшли вперед.
Загалом школу єдиноборств «Джей Бро Тім» відвідує близько сотні дітей. Тренери намагаються залучати до спорту якомога більше дітей, тож відкривають ще одну групу для наймолодших – дітей віком від чотирьох років. Крім того, тренер Юрій Данищук анонсує, цієї весни на вихованців школи чекає ще чимало змагань.
Ми вже дуже довгий і тернистий шлях пройшли, ми вже багато де змагались. Попереду дуже багато чемпіонатів України з ем ем а, греплінгу, з панкратіону, з бойового самбо, з джиу-джитсу. І наші спортсмени від наймолодших до дорослих будуть готуватись до них і будуть проходити на найвищі старти. Перемога на чемпіонатах України дає те, що спортсмен попадає в національну збірну України і буде представляти її на чемпіонаті Європи та чемпіонаті світу.
Юлія Марциновська, Сергій Югрин, події ен те ка.